Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід UA. Сьогодні говоримо про цікавий проект Blum. Повноцінна DEX-платформа від топ-менеджерів біржі Binance. Справді перспективний проект, який має на меті навести шуму на крипторинку. І, власне, вони запустили тапалку, щоб відповідати усім трендам, в якій ми можемо заробити абсолютно без жодних вкладень. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Увесь крипторинок – один додаток. Приблизно таким є слоган проекту Blum. Тобто вони мають на меті зробити максимально зручний DEX, який дозволятиме користувачам успішно торгувати криптовалютою. І, звичайно, основна відмінність від того ж таки Binance буде в тому, що тут ви будете повноцінно анонімні. Тобто не потрібно буде проходити курс верифікацію, якось світити свої активи і так далі. Звісно, світ рухається саме в цьому напрямку, адже нікому не подобається, що криптовалюта потрапляє під регуляцію, адже ідея криптовалюти якраз була у свободі. І усі ми знаємо, що, на жаль, біржі співпрацюють з правоохоронними органами і при необхідних запитах можуть відправляти інформацію про те, які у вас активи. І також варто пам'ятати про фразу, що коли ваші кошти лежать на біржі, вони по факту вам не належать, адже в будь-який момент біржа може заблокувати аккаунт і тому подібне. Звісно, ми живемо в цивілізований час і таких випадків по факту одиниці, але тим не менш. Саме така ідея в проекту Blum, і я хочу відзначити, що по факту вона справді буде користуватися популярністю. І на додачу до цього вони хочуть зробити максимально зручний інтерфейс і, звісно, відповідають трендам, адже запустили тапалку, таким чином залучивши величезний пласт аудиторії. Що ж, давайте розглянемо їхній Twitter-аккаунт. Бачимо, що вже мільйон підписників. Знову ж таки, я думаю, це говорить саме за себе. Зокрема, регулярно виходять оновлення, топи цього проекту постійно ходять на різноманітні AMA-сесії та конференції задля того, щоб різними методами відповідно промувати даний проект, розповідати про нього максимально у всіх куточках світу, таким чином розвиваючи. Тим більше, що вони активно співпрацюють з блокчейном TON, і після усього цього хайпу, пов'язаного з ноткоїн, ну, так би мовити, гріх не користуватися такою популярністю. Ну, ви самі бачите, якою частотою виходять пости, тобто це все максимально регулярно, вони розуміють, що потрібно ловити момент і користатися даним хайпом на подібні проекти. Ну і, власне, напевно, основний поінт BNB Chain Зокрема, визнали Blum топовим стартапом, і з великою долею ймовірності Binance буде займатися інкубацією даного проекту. Що означає інкубація? Це по факту підготовка до лістингів. Звичайно, тут немає жодних гарантій, що Blum пізніше вийде на Binance, але така ймовірність тепер набагато вища. Ось ми, власне, і на сайті. Насамперед, усім рекомендую доєднатися до вайт-листа. Просто залишаєте свій імейл і відправляєте його. Можливо, таким чином нам даватимуть ранній доступ до платформи, ми будемо виступати як тестери, і за це також будуть передбачені винагороди. Відповідно, додаток буде виглядати наступним чином, тобто буде доступ абсолютно до усіх активів, графіків і, відповідно, функціоналу, який потрібний на криптобіржі. Зокрема, буде саппорт усіх топових мереж. Знову ж таки, це дозволить торгувати абсолютно різними активами. Бачимо, що тут ще показують нам візуал. Ну, знову ж таки, поєднання чорного кольору – це завжди по класиці. Плюс, якщо вміло підберуть яскраві кольори, ну, як ми це бачимо на скріні, то виглядатиме максимально органічно. Я відкрив вкладку «Блог» задля того, щоб ознайомитись з роадмапом проекту, адже дуже важливо розуміти, які найближчі плани і, відповідно, що нам очікувати найближчим часом. Тобто ми бачимо, що проект стартував, зараз по факту бета-версія, знову ж таки, вони потрапили в програму від Binance, досягнули хороших цифр по користувачам, і зараз ми будемо очікувати дроп повноцінної гри і, відповідно, public лістинг. Знову ж таки, зазначено Q2, тобто другий квартал 2024 року, по факту залишається ще місяць до нього, з великою долею ймовірності тут можливі перенесення. Я розраховую на кінець літа, початок осені, адже усі ми розуміємо, що літо для криптовалюти – це, так би мовити, релакс-період, і менша кількість проєктів хочуть релізитись. Хоча ми бачимо, що зовсім скоро буде виходити Layer Zero, zkSync, Taiko та багато інших, тобто вони не підлаштовуються під якісь місяці, а відповідно намагаються потрапити під фазу ринку. І, зокрема, зараз ми отримали схвалення Ethereum ETF, тобто непоганий місяць, багато хайпу навколо криптовалюти, різноманітні венчурні фонди зараз розглядають можливості інвесту як в біткоін, так і вже в ефір. І, відповідно, варто виходити тоді, коли на ринку багато ліквідності. Користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам найкращий сервіс для автоматизованого отримання аірдропів. Впевнений, більшість з вас неодноразово чула про те, як люди за допомогою ферм виносили десятки тисяч з того чи іншого проекту. Легендарні роздачі від Arbitrum, Optimism, Aptos та багато інших. І, звісно, виникає бажання також на цьому заробляти. Але прогрів акаунтів вимагає часу, та й, чесно сказати, дуже багато зараз різноманітних проєктів.
І банально не вистачає вільних рук. Так от, за допомогою сервісу CryptoSet ви можете делегувати ці обов'язки і, відповідно, аккаунти будуть прогрівати за вас. Лише за мінімальну ціну підписки ви зможете отримувати аірдропи абсолютно від різних проєктів. Зокрема, ви можете сортувати та обирати, який проєкт вам цікавий. Бачимо, що тут величезний вибір, і кожен може обирати той проєкт, який він вважає більш перспективним. Основний поінт в тому, що все зроблять за вас. Ви лише сплачуєте мінімальну вартість підписки від $10 і отримаєте готовий аккаунт, який потенційно може принести вам десятки тисяч доларів. Також варто розглянути телеграм-канал, адже для багатьох проєктів це стало основним джерелом комунікації з ком'юніті. І знову ж таки показники в телеграмі часто відображають реальну картину, що стосується маркетингу. І бачимо, що тут він максимально успішний, адже практично 6 мільйонів користувачів підписалися на проект, і знову ж таки це лише підтверджує факт величезного хайпу. На мою думку, елемент маркетингу є основним в плані успішності проекту. І тут до Blum абсолютно немає питань. Що ж, переходимо до головного, а саме до огляду самого проекту. Бачимо, що головна сторінка тапалки виглядає наступним чином. Тут відображається наш нікнейм і кількість зароблених токенів. Варто відзначити, що тут не потрібно нічого тапати, адже фарм відбувається на повному пасиві. Протягом 8 годин ви можете накопичити певну суму, і після цього вам потрібно її заклеймити. Щось схоже ми бачили і в Hot Wallet, я розповідав про нього зовсім нещодавно. Якщо не бачили даний відеоролик, обов'язково рекомендую переглянути. Що стосується Blum, тут цікавий момент, адже тут є гра. Тобто таким чином ви можете заробляти поінти не лише пасивно, а знову ж таки активно. Натискаємо Play, давайте покажу. Гра триває 30 секунд, ви маєте збирати ось такі, так би мовити, поінти. Тут потрібно бути уважним, адже є бомби, які обнуляють ваш баланс, і знову ж таки є такі льодяники, які заморожують екран, і таким чином ви можете зібрати більше. Бачимо, це щось по аналогії з Тетрісом з нашого дитинства. Ось такий льодовик, і бачимо, зупиняється екран, і ви можете натапати більше. Таким чином ви заробляєте дані токени, і за те, що ви наклацали за 30 секунд, ви їх отримуєте. Знову ж таки, для гри вам потрібні квиточки. Ви їх можете отримувати, запрошуючи друзів. Ну, я думаю, з цим зрозуміло. Blum поки що не такий популярний, як той ж таки хом'як, тому впевнений, що частина ваших друзів та знайомих про нього ще не чули. Тому ви зможете перейти у вкладку Friends, натиснути Invite і запросити їх.
Однак варто розуміти, що інвайти тут обмежені. Спочатку видається всього лише по 5 інвайтів. В подальшому обіцяю, що дану систему вдосконалять і ви зможете запрошувати друзів в необмеженій кількості. Але на даний момент так, задля того, щоб отримати інвайти, потрібно писати безпосередньо в команду Blum і, так би мовити, просити їх видати на наше ком'юніті. Зокрема, я так і зробив і отримав 1100 інвайтів, які я, звичайно, роздам вам, залишу посилання під даним відеороликом, і ви зможете зареєструватися. Адже по факту без інвайту тут не можна долучитися. Як на мене, доволі класна система. Таким чином вони, так би мовити, підвищують нашу цінність і, знову ж таки, цінність проекту. Також тут можна заробляти поінти в розділі Task. Все, що нам потрібно, це виконати прості підписки. Знову ж таки, Boost Blum – це якщо у вас є Telegram Premium, ви можете забустити їхній канал в Телеграмі. Знову ж таки, тут підписуємось на усі соцмережі, чомусь Blum Telegram тут вантажиться. Знову ж таки, Instagram, Twitter, підписка в Twitter на членів команди, на YouTube і так далі. Варто відзначити, що даний додаток перебуває на стадії бета-тестування і розробники обіцяють, що буде додано багато нових функцій, за якими потрібно стежити. На завершення хотів би повернутися до теми команди, адже безумовно дуже важливо, коли проектом керують люди, в яких є чітке розуміння, як дійти до фінальної точки і досягнути результату, а саме провести успішний лістинг та запустити готовий продукт. Так от, фаундерами проекту Blum є екс-топ-менеджери з біржі Binance, в яких колосальний досвід і необмежене коло знайомств. В принципі, ми вже бачимо результат, так би мовити, на власні очі, адже залучається величезна кількість користувачів, маркетингова компанія працює на ура, тобто ближче до виходу проекту аудиторія буде лише зростати і потрібно користуватися нагодою і заходити прямо зараз. Я вважаю, що Blum буде лише розвиватися, і тут дуже хороші перспективи на те, щоб роздати дроп і таким чином заслужити любов аудиторії. Ми вже побачили успішний кейс на прикладі ноткоїн, і зараз для кожного подібного проекту він має бути орієнтиром. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Підбираю для вас лише топові проекти з належним фундаменталом і, відповідно, хорошим потенціалом для майбутнього дропу. Сподіваюсь, що вже зовсім скоро Blum вийде на лістинги і дозволить нам непогано заробити. І, відповідно, буде в нас ще один кейс, коли ми заробили абсолютно без жодних вкладень. За традицією, я дякую кожному за підписку на канал Дохід.UA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.